Нові цинічні історії, погнали. Хіба може цей день бути ще гіршим? Цікаво. Я так заздрю. Чому ти заздриш? <laughs> Окей, дивна історія, давайте далі. Подивись на мене і на мою дурнувату синю сорочку, бла бла бла. Зелений дразни синього. Пішов ти, ще й посилай його. Ти мене кидаєш, а потім сам питаєш, чи не кидаю. Зелений, здається, ти аб'юзер. Я ваш адвокат, призначений судом. Давайте обговоримо вашу справу. Окей, синій дуже хоче обговорити його справу. І далі на нього дивно дивиться, окей. Мене щойно підвищили. Вітаю, синій. Я це ти з майбутнього. І що? Ого, жорстко. Мушу зізнатися, я гей. Окей. Заціни мої цицидрони, вау! Оце ти гей, звісно. Стій! Зелений не дуже хоче цього бачити. Остання історія. Гадаю, мені потрібно більше друзів. Окей, синій, що ти думаєш? Ти маєш мені допомогти. Ти хочеш, щоб він став твоїм другом і що в фіналі? Зелений не хоче бути його другом. Оце такі цинічні історії сьогодні були. Підписуйтесь, щоб бачити більше.